Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Урус. Зараз ми усе-все вам розкажу. Ну, ви знаєте, сьогодні чудове у вас енергетичне наповнення вашого дня. Усі руни випадають в прямій позиції, що говорить про те, що у вас є баланс енергетичний, ви його сьогодні будете дотримуватись, ви в гармонії будете перебувати. Насамперед, ви будете перебувати в гармонії, ну, саме сам з собою, тому що у вас здоров'я, самопочуття, енергетичне наповнення, дух буде в відмінному стані сьогодні. Партнерство ваше десь трішки щось буде на паузі, можливо, десь якийсь холодок може пробігти, можливо, якась зупинка для того, щоб прийняти якесь рішення. Це буде пов'язано з якоюсь іншою людиною, якийсь вплив буде відчуватися, через те, можливо, ця зупиночка буде. Також у вас сьогодні буде якийсь поштовх за руною Турісас, який змусить вас подивитися на життя під іншим кутом зору, зробити якийсь перехід на інший рівень своєї реальності. Руна Беркана про те, що ви сьогодні будете гармонійно себе відчувати. Якщо ви жінка, то просто випромінюватимете жіночність, красу. На вас будуть звертати увагу, тому що ну, ви дуже будете сьогодні в гарних таких привабливих жіночих енергіях. Якщо ви чоловік, у вас просто сьогодні теж буде якийсь прилив ніжності поряд із вашою мужністю. Для балансу це теж необхідно. І руна Альгіс вінчає ваш енергетичний запал. Це руна, яка благословляє, це вищі сили, які через неї говорять. Вона благословляє вас на цей день, благословляє вас на оці збалансовані енергії. Так, ось тут у нас трішки, можливо, є якась проблема, але, але це для того, напевно, щоб цей імпульс якийсь відбувся, який вас переведе на інший рівень усвідомлення самої ситуації. Вищі сили ведуть вас, тому не турбуйтеся з цього приводу. Вітаю вас із таким гарним енергетичним поєднанням саме в сьогоднішньому дні.